До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша узветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поліється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, У світі між людьми питати, Де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотна, у світі з пташками, піснями, то швидко полине та дітая, гучна зграя, далеко шляхами, тернами полине за синє море, полине за гори літатиме в чистому полі, здійметься високо, високо в небесній просторі. І може. Спідкатує долю, і, може, тоді завітає та доля, жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна, мила, кохана моя, ти, безталанна мати.